C'est déjà le passé de la cuisine française?
La cuisine faite à la maison, c'est déjà le passé.
Ouais, cela veut dire, là, quand les Français préparent à la maison quelque chose à manger, est-ce qu'ils font toujours la même, est-ce qu'ils préparent déjà les dîners, les déjeuners à la maison ou non?
Oui. Oh oui, beaucoup, beaucoup. On aime bien, tout comme au restaurant, bien préparer notre repas et faire quelque chose de très attractif pour impressionner. Enfin, bon, c'est...
Mais c'est au restaurant.
Comment?
Tu dis au restaurant?
Non, non, à la maison aussi.
À la maison aussi? Mhm.
Mm.
В принципі, дуже багато все-таки готують вдома, але намагаються зробити такі страви, щоб трошки вразити. От. І вдома, і в ресторані, в принципі, це відбувається.
Тобто такого буденності, рутини у французькій кухні немає навіть у домашній.
Cela veut dire que même à la maison, vous essayez de diversifier un peu les plats.
Ah, bien sûr, oui.
Да, звичайно.
Et puis, il y a beaucoup d'émissions de télé sur la cuisine pour apprendre aux... Parce qu'à la maison, c'est beaucoup les femmes qui cuisinent en général, et dans les cuisines professionnelles, c'est plus les hommes. Bon, ça commence à se diversifier quand même, à être un petit peu moins sexiste.
По-перше, дуже багато зараз передач так само про страви, де можна взяти різні рецепти. І вдома все-таки на кухні більше знаходяться жінки, які готують, тоді як в професійній кухні це чоловіки.
От, власне, хотіла запитати, у французькій родині чи є місце на кухні?
Але він каже, що ситуація потрошечки змінюється так само.
Тому що чомусь французькі чоловіки асоціюються саме з кухнею. Складно пояснити, більше, принаймні, ніж українські чоловіки.
Pour elle, disons, la cuisine française, c'est plutôt les hommes que les femmes.
C'est vrai que les grands cuisiniers, sont beaucoup des hommes, mais je vois qu'il y a même dans les grands, grands cuisiniers, les femmes arrivent de plus en plus à montrer ce qu'elles savent faire, et puis je pense qu'elles ont beaucoup à nous montrer aussi.
Дійсно, насправді професійні шеф-кухарі зазвичай це і чоловіки традиційно, але він уже знає багатьох жінок, які прийшли саме в цей бізнес, які стають так само великими кухарями в професійній сфері.
Куховарство – це ваша професія. Вдома ви готуєте?
Alors la cuisine, c'est ton métier, mais est-ce que tu prépares quelque chose à manger à la maison?
Ah, tout le temps.
Весь час.
Це добре, вам точніше, вашій родині дуже пощастило із вами.
Alors,
Пані Надії, хотіла би вас запитати, у чому, власне, мета таких от заходів фестивалю, точніше, тижня франкофонії для французів і для українців?
Мені здається, що ми маємо тут говорити більше, напевно, про мету для нас, для українців. Мені здається, що такі заходи, вони завжди слугують для того, щоб ми трохи більше пізнали той світ, який є навколо нас. Все ж таки, ми наразі маємо можливість подорожувати, але далеко ще не всі люди можуть якби поїхати за кордон, подивитися, яке там життя. І мені здається, ми не завжди віддаємо собі звіту, а що відбувається там, і в культурному плані, і в плані традицій, тому що, скажімо, от я ще раз розповідаю про те, що ми бачили дуже багато фільмів, які абсолютно нам показують життя, знаєте, таке не життя з парадного входу, а справжнє життя і маленьких французьких міст, наприклад, або того ж алжирського села. Мені здається, це дуже цікаво в плані порівняння і для збагачення, власне кажучи, свого досвіду і своєї культури. От. А для французів це ще одна із можливостей, мені здається, так само трохи розширити свої кордони. От, і дати, скажімо, надати, подарувати нам таку можливість приєднатися до тої культури.
На вашу думку, навзаєм їм є що взяти у нас?
О, я завжди про це кажу. Мені здається, що багато чого вони можуть у нас запозичити. І, наприклад, я вам скажу навіть не своїх власних слів, а зі слів одного із французьких митців, які були тут, у нас на Рівненщині, і ми організовували їм, якби такий сюрприз зробили.
Наприклад.
Ми показали їм, запросили фольклорний гурт, який показав їм, ну, сцену, наприклад, одруження, як відбувається підготовка нареченої до весілля. І потім кілька традиційних пісень виконав. То ті французи, які сиділи за столом, вони просто, один із них, він просто плакав, в нього були сльози на очах від того, що він казав, що потім мені вже пояснював якби свою поведінку, він каже, що я настільки був вражений, тому що я жодного слова української мови не розумів, але ви вдалося у цій пісні на якомусь такому підсвідомому рівні передати всі емоції, які закладені там. І далі він сказав сакраментальну фразу, як на мою думку, він казав, що ви зберегли те, що було пракультурою всіх народів світу. От я вважаю, що це якраз те, що ми можемо привнести в європейську культуру.
У нас завершується час. Я вам дуже вдячна за те, що ви прийшли, але ви маєте можливість чогось побажати нашим рівнянам.
Tu peux souhaiter quelque chose aux habitants de la ville de Rivne, si tu veux.
Ben, je leur souhaite tout le bonheur possible et puis et un bon appétit s'ils ont vu un peu ce que j'ai préparé.
Перш за все, я бажаю всілякого щастя для всіх мешканців Рівного і, по-друге, смачного, якщо їм вдасться приготувати з того, що я сьогодні показав.
Мерсі, і ви, пані Надія, теж маєте нагоду щось гарного побажати.
Я бажаю, по-перше, гарних весняних днів, які вже весна трохи забарилася, мені здається, і отого сонця, яке воно принесе, хай воно буде в нашому житті.
Я вам дякую за те, що прийшли. Гарного вам вечора. Продовження. Це були Nadiya Chumak, голова обласної організації «Французький Альянс». І це був Антоні Буссон, шеф-кухар з Франції. Це була програма «На часі». Я всім бажаю гарного продовження вечора, вдалих вихідних і весняного настрою, незважаючи на погоду. Побачимося на першому місцевому обов'язково.